Привіт! З вами Яна Склянка з квест-агентства для дітей «Склянка мрій». І в цьому ролику я хочу вам розповісти про наш зимовий квест вулиця Різдвяна, 25. Поїхали! Вулиця Різдвяна, 25. Звісно, зимовий квест, котрий можна провести в будь-яке свято, на Миколайчика, на Новий рік, на Різдво або на зимовий день народження, хоча і назва у нас Різдвяна 25. А саме по цій вулиці живуть ельфи, до яких в гості потрапляють наші юні квестори. Квест розрахований для дітей 8-12 років. Квест є в printable форматі «Купуй, друкуй, грай», тобто квест-сценарій, який вам приходить на електронну пошту. І у форматі квест-конверт. Ми за вас вже все підготували, роздрукували, порізали, склали бережно в конверт і відправили вам на нову пошту. Квест вулиця Різдвяна, 25 розрахований для дітей 8-12 років, для цікавого пошуку подарунку як одній дитині, так і невеличкій компанії. Ну а також можна весело провести свято з родиною або на день народження, або на Різдво, або на Новий рік, на будь-яке зимове свято. Дуже класний універсальний квест, де діти відправляються на вулицю Різдвяна, 25 в гості до 9 ельфів, які, звісно, обожнюють грати, обожнюють пригоди і, звісно, захочуть трошечки пограти з дітьми. Всі завдання пов'язані з ельфами і відео. Тобто у вас є картка з QR-кодами, які ви можете розвішати де завгодно, по квартирі, будинку, можна навіть задіяти вулицю, як вам захочеться, там ви можете провести цю гру. І є конверт з 9 картками до цих відеозавдань від ельф. Без відео не розгадаємо картки, без карток не розгадаємо відео. Там є слова, які треба розгадати, і завдяки розгаданим цим словам можна буде відгадати фінальний шифр від ельфів, де ж сховані подарунки. Тривалість гри може бути як 60, так і 90 хвилин. Все, звісно, супер індивідуально, залежить від того, яка компанія, так, це маленькі діти, чи змішаний вік, чи може це вся родина. І, звісно, від того, де і як ви ховаєте QR-коди. Цікавий, нестандартний механіка ланцюжкової гри. Не потрібно придумувати, де саме сховати під батарею чи під ліжком конверт. Ви всі конверти з картками віддаєте дітям відразу для гри. А от уже QR-коди можна розвісити хоч по всій вітальні, хоч на ялинці, хоч по всьому будинку чи квартирі. І в цьому класна унікальна фішка цього квесту. Для підготовки, якщо ви обрали printable варіант, вам потрібно роздрукувати всього-навсього 8 сторінок А4, обрати завдання, чи всі ви хочете, щоб діти проходили, розрізати їх, розрізати, склеїти конверт, розрізати QR-коди, повісити їх там, де ви заважаєте потрібним проводити гру. Варіант квест-конверту, звісно, вам приходить вже порізане, приготовлене. Це вам треба обрати, де ви хочете провести гру і підготувати смаколики та подарунки для ваших квестерів. Квест-сценарій вулиця Різдвяна, 25. Це чудовий спосіб класно, весело, цікаво провести дітям зимовий час та знайти свої подаруночки. Тож не боріться, замовляйте!